Ти зніми ще.
Котел 400 кВт.
Горить.
От сьогодні якраз запустили. <clears throat> Поки що запустили на дровах, а в перспективі котел повинен працювати на пелеті, тому двері поставлені трошки нижче, ніж має бути. Зверху теплообмінник. <clears throat> Так виглядає теплообмінник. Нижні канали більшого діаметру, верхні меншого. Ті канали будуть забиватися золою набагато більше, тому щоб було легше чистити і менше забивало. Ти розумієш, Андрій, для чого смисл тут? То є смисл хайс-техніка. Автоматика має режим регулювання під. Весь час йде по максимуму піддув повітря. Скільки димохід має метрів, Андрій?
Подивлюсь. Скільки метрів?
Вторинний піддув повітря, первинний піддув повітря. За допомогою двох вентиляторів. Зараз подивимося на димохід.
6, 7.
7 метрів, так?
Так, 7 5.
Ну тут немає ніяких поміг, звісно, воно би, звичайно, хотілося більше, але
Вони самі ставили.
сам господар ставив, так?
Так, мені нічого не
Ну, що маємо? <clears throat> Тут у нас ще один стоїть котел, трошки такий вже старенький. Ну і теплолінія подачі і повернення. Тут йде лінія запас, лінія малого кола змішування. І там воно собі перейшло. Там ми пішли в гідрострілку. Досить велику гідрострілку. З тої сторони заходить дві подачі з двох котлів, тут повернення з двох котлів, а тут вже пішла розв'язка на опалювальній площі разом з трьохходовими клапанами і автоматикою для контролю по температурах. Опалюємо тут пташник. Господаря нема, думаю, що нас нічого нам поганого не скаже. Тільки якраз маленькі цеплятка.
33 градуси встань.
Зараз вже 33 градуси.
32, от є. 32, 31 то.
Ага, то в різних зонах. То поділено на зони, і кожна зона має такі температури.
Так, так.
Ну то якраз, коли маленькі цеплята, то ж має бути якраз така температура і має бути, правда?
Посадка 34 підлога і з кожним днем вона зменшується.
Вона зменшується на якийсь там градус півтори, так? Так виглядає, так опалюється. Тут яка площа? Зараз котел працює на яку площу?
74 на 19.
Ну, грубо говоря, 1500 квадратних метрів, так?
Так. Ну, дуже висока кратність вентиляції.
Ну, але температура. Ага, і ще плюс до того працює вентиляція, яка теж <clears throat> енергії забирає немало. Якось так.